15 листопада у Полтаві пройшов другий тур виборів міського голови. У фіналі перегонів взяли участь кандидат на посаду міського голови Андрій Матковський та нинішній мер Олександр Мамай.
За Олександра Мамая віддало голоси 53 тисячі 390 виборців. За Матковського Андрія 31 тисяча 955. Це десь 62% і 38% приблизно по кількості. І таким чином найбільшу кількість голосів отримав Мамай Олександр Федорович, і рішенням нашої міської виборчої комісії він обраний головою Полтавської міської ради.
Михайло Козиренко, голова Полтавської виборчої комісії, зазначає, явка виборців на усіх дільницях міста була задовільною. Загалом проголосувало більше 91 тисячі полтавців, переважно люди похилого віку.
В Полтаві непогана кількість виборців прийшла на вибори. Десь, я не знаю, як по Україні, у нас одна з лучших. 40% взяли участь в голосуванні за Полтавського міського голову.
Михайло Козиренко розповідає, виникали труднощі у роботі протягом дня голосування, бо більшість членів виборчих комісій були непідготовлені. Крім того, із дільниці, яка розташовувалася у приміщенні 38-ї школи, зникли бюлетні. Коли їх знайшли на іншій дільниці, то визнали недійсними. Загалом таких, які не підлягали підрахунку, було понад 6 тисяч одиниць.